Студія «Справжній голос» представляє міні-збірку фентезі-поезії «Зелені сни», створену у межах конкурсу фентезі-поезії від проєкту «Allmor». Тексти відібрав і озвучив засновник студії Станіслав Чирченко. Ірина Спірідонова. Чаклунка. Чаклунка чаклує у чарці чарівний світ, а часом вона чаклує чорнильний чад. Гвоздика, вино, кориця й дикий глід, і ти розумієш, не буде шляху назад. На сонці зігралась ящерка чи дракон, залежить від того, як близько ти підійдеш. Мізинцем незграбно руни у телефон, а раптом вона там пише тобі щось теж. І серце давно на друзки, і життя також. І в юшки в обід сьогодні був дивний смак. Ми часом так безпорадно, так мало можемо. Шукаємо рятівний ефемерний знак, знаходимо конюшину, чотирилист, і віримо, що складеться нарешті пазл з усього, що так важливо було колись. От просто так начаклується цього разу. Мавка. Ісекайне. На зупинці біля метро Героїв Праці Гамлет міркує, проїхати йому зайцем чи ні. Лицар ставить вогник реакцію дамі серця в інсті. Дон Кіхот ролить затора у вайбері. Вакула шукає на Аліку черевички. А над зупинкою супиться небо, зодягнене в наш час. Ольга Ліщук. Незламний домовик. Пройшовся вражий черевик по квіточці країні. Живе упертий домовик в зруйнованій хатині. Півдаху цілі і три стіни, уламки, скло, ганчір'я. А люди на війну пішли до вибуху в подвір'ї. Але незламний домовик господарів чекає. І так, як завжди, так, як звик, про ту хатину дбає.
Працює з ним сім'я мишей. Швидкі, слухняні, гречні. Зробили сховок із дверей, збирають цілі речі. Знайшли годинник з ланцюжком, посріблену ікону із фотокартками альбом. Стягнули все до схрону. Пес приблудився старий і кіт прийняли за родину, пром'яли стежку до воріт. З живим жива хатина. Хоч пахне лихом із гаїв, пощезне то до денця, і милих, рідних хазяїв домовичок діждеться. В труді, без розпачу і скарг він зрана й до смерку, і береже найбільший скарб – хазяйчину цукерку. Casey. Зелені сни.
Я хочу рости у високих травах і пити бджолиний мед, і чути, як квіти міцні, жовтаві, вростають у мій хребет. Я хочу рости, як роїсті оси у вітті кудлатих вільх. Я хочу вплітати весні у коси останній підталий сніг. Я стану струмком у блакитних горах, камінням слизьким, морським. Коли я нарешті дійду до Бога, то буду мовчати з ним. Я буду хапати зірки за гриву і ткати сяйливу прядь, і буде гойдати мене у злива ласкава солона гладь. Я зникну зі світу, з тривкого шуму, із саду земних тривог, і вийду в місто, в якім ночує великий прозорий Бог. Я хочу проспати у мушлі сріблястій від осені до весни. Добраніч, мій Боже, нехай мені сняться спокійні, зелені сни.
Андрій Химерний. Учень Чаклуна та Діва Айне. У листопадовому парку я зустрів дівчину у літньому сарафані. Вона сказала, що їй зовсім не зимно, бо тепло – це і є її плоть. Її посмішка була наче з того сну, після якого вперше прокинувся зі стояком. Я згадав усі приворотні закляття, яким мене навчив старий наставник, а вона сміялась і казала, що ніхто ще не читав їй таких красивих віршів. В білому місті, біля моря, ми їли солодкий хліб вигнання, бо заради неї покинув я батьківський дім і старого мага-наставника. Кожен день я грав чарівні мелодії на площі біля храму народженої з піни. Моряки плакали від розчулення і кидали мені монети, а дівчата – троянди. Не минуло й року, як вона зрадила мене з піратським капітаном і покинула. З серцем повним люті і відчаю вирушив я в далеку подорож, але ніде під сонцем не знайшов місця, де міг би втишити свій біль. Тож я випустив його назовні і перетворив на заколот революцію. Коли ж по коліна в крові я зійшов на трон і назвав себе тираном, серце моє сп'яніло від плачів присуджених до розстрілу і стало каменем. Знудившись бути тираном, я все покинув і став божевільним катеринщиком. Зі старою Катеринкою я блукав під дощем дворами чорного міста. Самотні діти приходили на вистави мого лялькового вертепа, але найкоштовніша лялька завжди залишалася за лаштунками. Досконалий порцеляновий виріб, бездоганна її копія, настільки бездоганна, що одного дня лялька перетворилась на оригінал. І бути паном над нею одною було солодше, ніж колись володарем царства. А коли моя влада над нею стала нестерпною, ми пройшли крізь дзеркало. І все перемінилось. Уже я став рабом безіменним у ніг володарки, безіменним звіром, безтямним биком посеред її лабіринтів.
Нині я старий єресіарх, великий магістр потаємних мистецтв. Юні учні, талановиті, безстрашні і дурні, приходять послухати мої настанови. Я запитав кохану, чому вона не змінилась зовсім з дня нашої першої зустрічі. Милий, милий, я ніколи й не була смертною жінкою. Я й є магія, я й є просто втілена антропоморфна метафора. Як ти раніше не здогадався? Вона сказала: іди і збери наплічник для свого найкращого учня. Завтра йому вирушати в далеку дорогу.